Баренцбург – другий за величиною населений пункт на архіпелазі Шпіцберген. Там віддавна живуть і працюють росіяни та українці. Шахтарське містечко з кількома сотнями мешканців. На будівлях майорять російські прапори. У місцевому пабі «Червоний ведмідь» приймають рублі. На фйорд дивиться погруддя Леніна. Але це не Росія. Архіпелаг під суверенітетом Норвегії, а унікальний договір сторічної давності надає громадянам країн-підписантів рівні права у використанні природних ресурсів. Навіть тут, посеред Північного Льодовитого океану, люди відчувають наслідки війни Росії проти України, пише Guardian.
Донедавна мешканці Баренцбурга, переважно росіяни та українці, мали напрочуд теплі стосунки зі своїми здебільшого норвезькими арктичними сусідами вздовж узбережжя в селищі Лонгір. Відбувалися регулярні культурні обміни з візитами симфонічних оркестрів і дитячих хорів, шаховими турнірами та спортивними змаганнями. Але після вторгнення Росії в Україну обидві громади опинилися на краю останньої точки взаємодії Заходу з Росією, і настрій став відверто крижаним.
Цього року на дев'яте травня жителі Баренцбурга влаштували парад із десятків автомобілів із російськими прапорами і вертольотом. А під час заходів у покинутому шахтарському селищі Піраміда помітили бульдозер із сепаратистським прапором самопроголошеної Д Н Р. У липні росіяни вивели в норвезькі води катери на парад до дня свого військово-морського флоту. Багато хто з місцевих розцінює це як пропаганду, що демонструє домінування Росії в Арктиці, пише Guardian. А ще як провокацію на стратегічно важливій території, що належить члену-засновнику НАТО.
Російська влада все заперечує і заявляє, що такі заходи є традиційними. Але лідер фракції Ліберальної партії Норвегії в місцевій раді Тер'є Авневік каже, що Росія різко посилила націоналістичну діяльність. дев'яте травня в Баренцбурзі раніше було дружнім святом, що збирає людей щороку, з подарунками, промовами й музикою. Але зараз, каже він, це дивна подія з прапорами і вертольотами. Я ніколи не бачив такого за двадцять п'ять років, що тут живу.
Люди завжди вважали Шпіцберген безпечною гаванню. Але зараз для багатьох це вже не те місце, що було раніше, пише Guardian. Із дві тисячі чотирнадцятого року настрої почали змінюватися. Після лютого дві тисячі двадцять другого відносини між російською та українською громадами Баренцбурга значно погіршилися. Багато українців виїхали на материк і знайшли прихисток у Європі. Ті, хто залишився, мають проросійські настрої. Традиційно чимало тамтешніх шахтерів із Луганщини чи Донеччини. Після повномасштабного вторгнення російська влада в Баренцбурзі демонструє, що тут вона керує за власними правилами.
Соціальний антрополог із Москви Андріан Влахов, який багато років вивчає населення Баренцбурга, розповів, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, багатьом жителям, як українцям, так і росіянам, довелося обирати між тим, щоби висловити свою думку і зберегти роботу. Каже, люди вважали Шпіцберген безпечною гаванню, бо їм не було куди повертатися, і для багатьох це так і є зараз.
Осло, схоже, робить кроки, щоби посилити свій контроль над архіпелагом, припускають у Guardian. Прагнуть зробити його більш норвезьким і обмежити права деяких ненорвежців. Губернатор Шпіцбергену Ларс Фаудзе розповів журналістам видання, що він не є політичною фігурою. За його словами, він звичайний хлопець, який виконує накази Осло. Його завдання – дбати про мир і стабільність на архіпелазі. Відносини між ним і російською владою в Баренцбурзі конструктивні. Каже, теми війни намагаються уникати.
Фаузе прогнозує, що надалі Росія на Шпіцбергені, ймовірно, зосередиться на туризмі, а не видобутку корисних копалин, тоді як для Осло акцент буде на збільшенні норвезького населення Шпіцбергену, а також на кліматичній кризі та енергопостачанні. Політики хочуть бачити тут норвезьку громаду, каже він. Це Норвегія, це норвезька земля, і коли вам доводиться платити велику суму на субсидії громадянам Шпіцбергену, це справедливо хотіти, щоб на Шпіцбергені жили норвежці.
До війни в Україні норвезькі туроператори пропонували екскурсії до російських поселень на Шпіцбергені. Тепер усі зв'язки розірвані. Місцеву туристичну фірму, що належить російській вугільній компанії, називають тут не інакше як рукою Москви. Тим, хто все ж таки вирішив відвідати Баренцбург, містяни радять вимкнути телефони і ноутбуки, щоб уникнути можливого стеження росіян. Це був огляд преси.